Чому не варто вночі ходити на кладовище?
Зараз розкажемо. Сьогодні, у ніч з першого на друге листопада, у Європі відзначають День всіх святих. У цей день, за легендою, душі померлих вертаються на землю. Аби вони знайшли шлях до рідних міст, близькі родичі запалюють на могилах свічки. Світло символізує пам'ять та повагу, нагадує про те, що вони назавжди залишаються у серцях живих.
Також вірять, що світло свічок допомагає відлякати злих духів, які можуть наврочити душам мертвих. Запалюючи вогонь, люди моляться за упокій душ. Цей обряд укріплює зв'язок між світом живих та мертвих. Але є інша сторона монети. Наприклад, кажуть, що неупокоєні душі у цю ніч бродять кладовищами, намагаючись прихопити з собою когось з живих.
Через це люди побоюються, що згасла свічка привертає увагу злих духів. Якщо у цю ніч побачити одиноку свічку, яка горить сама по собі, це може бути признаком того, що хтось з мертвих хоче попередити про недобру звістку. Люди, які цього дня зневажливо поводитимуть себе на кладовищах, ще довго будуть переслідуватись злими духами. Також люди вірять, що до нещастя побачити у цю ніч палаючу свічку чорного кольору.